Я алкоголік, як мені собі допомогти? Ну, вже добре, що ви визнаєте, по-перше, що ви алкоголік, тому що дуже багато людей не визнають. Переважно люди, які п'ють, вони, ви знаєте, це сутність. Тобто, коли у нас або алкоголізм в людини, або курить людина, або наркоманія, або навіть їсть ковбасу постійно трясеться, в неї є сутність енергетична, тобто є певна програма кармічна, і на астральному рівні є енергетична сутність. І коли чим довше часу людина вживає алкоголь або там наркотики, неважливо, вони всі різні ці сутності, і тим ця сутність більша. І вона настільки стає велика, що вона вже повністю керує цією людиною, тому людині хочеться випити, вона вся трясеться, і там можуть програмувати людину все, що хочеться, вона потім вилізе. Це вже прям перевірено. Єдиний метод, який є для цього, мої любі сонечки, це коли ви будете готові. Що це означає? Тобто, ви маєте дойти до певного, скажімо, рівня такого, що ви готові будете віддати це всім серцем, віддати Творцю. І знову ж таки буду говорити про це. Як це відбувається? Тобто я розказувала вже свою особисту історію неодноразово, що коли моя мама пішла в той світ, мій тато дуже сильно не міг це ніяк от прийняти, боліла його душа, він почав вживати. І вживав він 12 років. Нічого не допомагало. Я була з ним все. Ну, це дуже серйозна сутність, і там безполезно, нічого не слухає і так далі. І сутність вже така виросла, що все. І я просто вже його лишила, щоб от відчула так, почала займатися, почала вже йти до Бога, пробуджуватись. І ж паралельно в нього теж почались трансформації. Він перший місяць тішився, що свобода, а потім почалися проблеми. І в один прекрасний день його так прихватило по здоров'ю, що він просто, він ніколи, він військова людина, він не знає такі звичайні молитви, він цілу ніч, він мені потім розказував, він розмовляв з Богом і попросив його, щоб він йому дав можливість, шанс, що він перестане пити. Що відбулося в цей момент? По-перше, зовсім не випадково я пробуджувалась, як його частинка, він моя велика частинка, я його велика частинка, так сказати, так, а він моя. От. І запустився процес трансформації в нього, тому що це саме перше, хто запускається трансформацію, це наші діти і батьки трошки пізніше, бо вони там нижча енергія, це минуле. Так от, я до чого говорю, він перестав перед своїм екзаменом. Тобто дійшли якісь певні події, і його бажання, це саме головне слово, відповідь на це запитання. Його бажання стало більше кинути пити, більше, ніж та сутність.
Його бажання стало більше. І він мені подзвонив і попросив про допомогу, навіть ще тоді не знаючи, чим я займаюся. І я на астральному плані йому допомагала. На протязі 2 місяців я кожен день будувала його нове астральне тіло, тому що сутність там майже все з'їла. Тобто всі ті чоловіки, які тоді з ним випивали, вони вже всі давно на цвинтарі. Хтось паралізований, тому що військові, особливо пенсіонери, в них хороша пенсія, вони собі любили і рано йдуть на пенсію, і просто там на подвір'ї у них прям там був їхній такий алкогольний рай. І всі ті люди вже давно на цвинтарі. І мій тато, слава Богу, живе, процвітає, він дуже багато років взагалі його не тягне. Потім, звичайно, я йому розказала, що йому енергетично йому допомогла. Але це має бути ваше бажання. І потім я побачила, війшла в знання, відкрились мені небеса, відкрили мені знання про те, що тато мій пив для того, щоб мене агресувати від любов. Так як мій творець, він мене створив тут на землі як людину. І потім я побачила, що він є Бог насправді. І це було все для того, щоб я психанула нарешті і пішла пробуджуватись. І потім врятувала себе і його з того всього. Так все і сталося, мої любі сонечки. І потім, коли в нього вже там був діагноз, знаєте, розказував, що йому поставили рак третьої стадії вже скільки, 8,5 років тому, так, і вже сказали все-все-все. І я прям знала, що все буде добре, тому що тепер якраз був час віддати мені за те, що він... Це просто інакше виглядає. Він себе руйнував з любові до мене, щоб я пробудилась. А тепер була моя черга подарувати йому енергію, і Бог через мене його зцілював. Ви навіть не уявляєте. Все, що ми бачимо через життя, це все, ну, те, що людина через програму голову бачить, це все неправда. Тому що в кожному конфлікті, в кожному вчинку немає ні жодної випадковості. Навіть якщо людина п'є зараз, чи там ще щось робить, це все не просто так. Ви потім просто згадаєте, для чого це було. Це просто було неймовірно. Тому саме головне, віддайтеся, якщо ви готові Творцю віддатися, віддайтесь Творцю. І ще дуже рекомендую, можете так само своєму вищому я говорити, ангельським тілом, моє ангельське тіло, якщо у вас якісь там залежності, наприклад, там курити ви хочете кинути, ангельське тіло, от бажання прям велике, сильно у вас. Я хочу, не так, що ви собі там думаєте просто, а прям бажання сильне-сильне.
Допоможи мені, будь ласка, кинути курити. Все. Або пройти через цю залежність. Отець Небесний, допоможи, я віддаюсь тобі. Я дуже каюся, більше не хочу цього робити. Все. Вам прийде інструмент, як це легко зробити. Ви відчуєте. Все можливо, абсолютно все можливо.